Тут уклон десь градусів 70, я не знаю. Ну, дуже стрімко. Вон там десь поставимо собі палатку. Дуже стрімко. Красота неземна. І причому, що воно не позаростало, так як несамовите. Бо несамовите вже десь так зменшилося на процентів 30, до 25 від свого початкового розміру. А тут все окей. І чистенько, і набагато більше. Так, де і мої хлопці? Мої хлопці. Вон, Юра спускається. І там десь далі стадник. Йдемо десь тут і ставити палаточку. На годиннику 17:17. Ідеальний час.